Слава Ісусу! У мене така ситуація в сім'ї склалася, як буває з багатьма жінками. А після 12 років хорошого шлюбу сімейного мого чоловіка сталося якесь таке нерозуміння, і він вирішив піти з сім'ї. Рік вже того року літом це було. Він подав на розлучення, двоє дітей у нас. І ми молилися дуже щиро. Я ходила, всі знайомі. Тут ми молилися і з отцем Олегом. Ми ходили сюди на ці молитви зцілення. І, дякуючи Богу, пройшов час, довгий час, ми довго молилися, це було півроку. Терпіння великого, як казав отець Олег, Господь все ставить на своє місце. І було таке диво, прийшов чоловік, сказав, що він не розумів, що з ним робилося. І ми зараз разом. Дякую отцю Олегу, Святому Духу.
Я, Тарас, ходжу в спільноту вже більше 2 років. І був такий випадок у мене. У мене родина, жінчина, сектанти ходять в секту. І буває так, що вони за допомогою гіпнозу можуть впливати на людей. Моя жінка каже, мені так недобре, я відчуваю, що вони на мене впливають, я не годна собі ради дати. Ходить, я кажу, Надю, давай сі помолимо. Нічого не допомагає, не може вона. Я каже, все, я їду до Олі, до екстрасенса. Я їду, вона мені поможе. Бо я колись їхала, я їду. Я кажу, Надю, давай завтра до церкви поїдемо, давай я тебе зараз відвезу до церкви. Ні, все, я їду. Ти як не хочеш їхати, не хочеш мене відвезти, то я сама поїду. Я собі сама машину знайду і сама поїду. Вже чую, що до сварки доходить. Я вже почав всі трохи сварити. Потім я вийшов з кімнати, зайшов у другу кімнату, потихеньку до отця Олега подзвонив раз, потім трохи походив, трохи помолився, подзвонив ще раз до отця Олега. Через деякий час моя Надя каже, мені так добре, з мене та йде щось таке виходило, каже, з мене щось виходить, з мене щось виходить, мені добре. А я кажу, Надю, та то отець Олег за тебе сі молив. Все, я завтра їду до церкви, до причастя, йду до сповіді. І так, Богу дякувати, дай Боже здоров'я отцю Олегу, і слава Ісусу Христу, і слава Матері Божої, що вона за нас заступається і дає нам таких священників, як отець Олег. Слава Ісусу Христу!
Хотіла розказати, як моїй дитинки Марії такі всі були симптоми, як в роки. Перестала їсти, перестала спати, дитина плакала зранку до вечора, як не моя була. Після того, як ми помолилися отця Олега разом, зразу все пройшло. Дитина проспала 3 години і все то припинилося.
Слава Ісусу Христу! <clears throat> Я вже мала дуже багато свідчень і на рахунок здоров'я, Ну, дуже багато. Але ще в мене є таке свідчення на рахунок матеріального стану. У мене така проблема була, що тому місяць назад мені треба робити було ремонт. Майстри мені сказали все розбивати, то, що ми маємо двері, вікна, підлогу знімати. Ми прийдемо, вам все зробимо. Ми то все порозбивали, переселилися на другу квартиру, в хаті новобудова. Майстри прийшли один вечір трошки, другий, ну не мають часу. Відмовилися, поки що не мають часу. Ми кажуть, шукайте других. Знайшли ми других майстрів. Ну, через тиждень прийдуть. Ми дзвонимо, ніякої відповіді немає, ніхто не... Шукайте третіх. Ми цілий місяць майже без свого житла і немає ніякого просвідку. Каже отцю Олегу, що я маю робити? Він каже, дайте за навернення грішників. Я пішла один день до церкви, там біля нас дала за навернення грішників, другий день. Я приходжу тільки додому, дочка почала дзвонити, я пішла до сусідки питати, може щось має, вона дзвонить. Я приходжу від сусідки, вона вже мені знайшла майстрів. Дочка дзвонить, вже є аж 3 пари майстрів, такі бригади. <laughs> Я не можу вам передати. Це я була в такому аж, так якби депресії, ну знаєте, все розвалено, і вже де я переселилася, там вже і квартирантів мають набирати, ті вже свої тлумки принесли. І куди я маю йти, це також така проблема. Тут я лише дала на служби Божі, вже появилася купа. Всі приступають і роблять, дякую Господу Богу, що Бог вислухав молитви, бо то є також Божа поміч всьому. В чому би не було, і в здоров'ї, і в матеріальному, і в всіх випадках нашого життя. Дякую Господу Богу, отцю Олегу.